Огрунтували ми наш твердопаливний котел. Завдяки вашій рекомендації використали дюз 1,7. Набагато все стало цікавіше. Ось, і повернулися до нашого старого, звичного нами White Spirit. Сольвент, ну, щось нам не зайшов він. Якась, правда, якась матовість не така. Коротше кажучи, випробували ми його, вже поставили на піддон, обезжирили 647-м. Ось, і отак ґрунтанули і пофарбували. Він у нас висох. Зараз будемо приступати до утеплення. І вон стоять бруски, чекають своєї черги. Будемо збивати його в каркас на те, щоб загрузити в машину, і він поїхав. Так що все, ось такий твердопаливний котел верхнього горіння ми вже підготували до утеплення.